Обычный день, утро. Собрались с семьей. Ну, в доме холодно, у нас сырость. Ну, растопить решил котел. Ну, закинул дров туда, растопить хотел камерой от резины, от велосипеда. Ну, там жена с кумой сидела на кухне, ребятишки бегают. Ну и подпалил, положил, не успел отойти, хлопок. У котла открылись двери и сразу пламя. Сначала загорелся этот пластик. Может, зажигалка, может, мусор бросают, а может, ребятишки что кинули. Просто такой хлопок от резинки не может быть.
Кімната швидко заповнилась їдким чорним димом. Вогонь відрізав шлях до дверей. Чоловік переніс дітей в дальню кімнату. Туди ж перейшла дружина з кумою. Треба було якось рятуватися. Недовго думаючи, Ігор руками розбив скло у вікні.
Детей высадил, женщины. Пришлось на ощупь идти перекрывать газ.
Чоловік зайшов в дане помешкання е, з дальньої кімнати. Тут же повністю пламенів потолок, зверху капала розплавлена смола від вагонки. І чоловік під вогняним дощем навпомацки, нічого не бачивши, добрався до газового вентиля і перекрив газовий вентиль. Тобто чоловік здійснив справжній героїчний поступок. Він не пошкодував свого здоров'я, ризикував своїм життям. І внаслідок цього героїзму пожежа, яка сталася тут, не набула значного розвитку і не призвела до величезної трагедії.
Сусіди викликали швидку та пожежних, які за п'ять хвилин були вже на місці події.
Хотілося б відмітити те, що мало того, що чоловік був повністю обліплений розплавленою пластмасою і порізані руки були, чоловік сам в даний час в такому стані ще намагався гасити пожежу. А пожежу було ліквідовано досить швидко.
Нині Ігор Фролов лікує обпечені та порізані кінцівки, обличчя в хірургічному відділенні Центральної районної лікарні.
Місцеві опіки, які загояться на протязі двох-трьох тижнів, отримав порізи, які зашили, ну, тут теж немає проблеми. Все це буде загоєно. Саме основне, що людина врятувала свою сім'ю. Врятувала сім'ю і так поступила, як повинен поступати чоловік.
Ось в цьому приміщенні була кухня, тут висів дитячий одяг, стояли взуття, там сім'я обідала. Тепер все задимлене, закопчене, жити тут не можна. І сім'я з трьома маленькими дітьми залишилась практично на вулиці, без грошей, без одягу.
Сгорело, ничего не осталось, ни зимней обуви, одежды, ничего. Кухни, от кухни ничего не осталось. Ну, в общем, трех детей воспитать надо. Но ничего нет у них, не знаю, что будет. Отправили в школу, у соседов брали одежки, одели, отправили в школу, чтобы хоть там до пяти часов побудут.
Это нормально, вот так больше ничего нет.
Тепер родина переселилася в маленьку літню кухню, в якій тісно і не дуже тепло. Перед ними важке питання, за який кошт відремонтувати житло і взагалі існувати. Адже батько в лікарні, а мама не працює, бо доглядає трьох малих дітей. В що вдягтися і як харчуватися? Тим часом пожежні подали документи, щоб визнати Ігоря Фролова героєм-рятівником року.